Литовська народна казка «Як голуб учився гніздо вити». Якось голуб попросив дрозда, щоб той навчив його гніздо вити. Дрізд прилетів до голуба і став гніздо вити. Та не встиг дрізд і кілька соломинок покласти, як голуб уже тут, як тут злетів на своє гніздо і ну вертітися та приказувати: «Вмію, вмію, вмію». Дрізд розсердився і каже: «Як сам умієш, то чого мене просив?» І полетів собі геть. Так голуб і не навчився як слід гніздо вити. І вміє він лише кілька соломинок покласти, бо далі не бачив, як гніздо вити. Більше дрізд його так і не навчив.